Вітаю всіх! Як енергії аркану Колесниця будуть впливати на нас сьогодні, 7 листопада 2024 року? Енергії дня конфліктні. Просто уявіть собі, вода і вогонь. Як ці стихії взаємодіють між собою? От такі енергії і будуть сьогодні панувати. Але у будь-яких життєвих ситуаціях кожен здібний вибрати самий вірний і правильний свій хід. Тобто зробити вибір інтуїтивно, тому що на сьогодні у нас буде занадто сильно розвинуто почуття самозбереження. А головними цінностями на цей день буде дім, родина, місце, де ви народилися, сім'я ваша і бажання досягти чогось, рухатись вперед, щось завоювати, отримати перемогу, проявити свою волю. Але на цей день саме важливе буде це вміння контролювати свої емоції, тому що якщо емоції вас накриють, то навряд чи ви зможете дійти до того, що ви захочете. Наші емоції завжди заважають у будь-яких життєвих ситуаціях, якщо ми їх не контролюємо. На роботі і у бізнесі буде багато ділових поїздок, можливо, в когось буде відрядження, можливо, хтось зможе вигідно змінити місце своєї роботи, а у когось появляться нові можливості і перспективи. Але конкуренція на цей день буде активна. І тому на сьогодні важливо розуміти свою мету і правильно розрахувати свої сили. Також важливо не поспішати, тому що поспішні дії можуть привести до проблем. І варто контролювати свої внутрішні пориви і емоції, тобто емоції під контролем. У особистих стосунках, в кого є стосунки, буде динамічний розвиток. Можливо, хтось отримає звісточку від партнера або здійснить сумісну поїздку. Для тих, хто без пари, можливо, буде знайомство в дорозі. Але це може бути і початок стосунків, який змінить ваш попередній образ життя. На внутрішньому плані варто проявляти терпіння і стриманість по один до одного у ставленні своєму, тому що інакше конфлікт, ну, не обминути. І порада на сьогодні. Кожна людина приходить у цей світ із своїми можливостями і вміннями.
Тож їх варто на сьогодні застосувати, адже ви накопичили у минулому певний досвід, і на сьогодні ви вже готові діяти. Також потрібно долати всі перепони, які будуть заважати вам досягати певної мети. Кожен має цю безмежну силу, яка буде допомогою, тож її на цей день варто використати. І, звичайно, мати якийсь свій певний самоконтроль і, знову ж таки, емоції тримаємо під контролем. Якщо ви маєте таке бажання будувати якусь довгострокову мету, то на цей раз ви зможете хоча б закласти якісь камінчики того фундаменту і самі для себе будете вирішувати, що ви будете для себе бажати. Тому що самі перші оці ваші пориви, їх на поверхні не буде видно. І не варто їх показувати до того часу, поки ви не зробите те, що самі собі поставили за мету. Також, можливо, вам потрібно доведеться підчинити якісь свої основні інстинкти, щоб вони не загрожували і не заважали вашим майбутнім досягненням. Можливо, варто відмовитися від якихось обов'язків або життєвих захоплень, які відволікають вашу увагу, не дають вам концентруватися на головному. Також на сьогодні дуже важливо тим, хто за кермом, і будь-кому, всім учасникам дорожнього руху бути уважними на дорогах. Хто за кермом, будьте уважні до свого транспорту, перевіряйте перед виїздом, тому що енергії конфліктні, і сама по собі колесниця – це такий аркан, як попередження, бути уважними у дорозі і на дорозі. Тож, я бажаю всім, щоб ваші таланти розкривалися, мета ваша здійснилася. Миру вам і гарного дня!